дев'ятнадцяте січня, четвер, події дня. На Водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей, лікуючи тіло і душу. В народі йорданську вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Після крижаного омивання всі сміливці в один голос переконують, почуваються комфортно, адже вірять в благодать та цілющу силу, якою володіє йорданська вода. Ще однією традицією на Водохреща є освячення води біля храмів. Така вода зберігає цілющі властивості протягом року. Також нею окроплюють домівки. Біля Свято-Воскресенського храму воду та сухоцвіти дев'ятнадцятого січня освячували щопівгодини, аби запастися цілющою мали змогу якомога більше вінничан. В Україні проходять дні пам'яті сімдесят п'ятих роковин примусового вивезення населення до Німеччини під час Другої світової, хоча перші українці з'явилися на німецьких когортах ще тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Звідти і виник термін «гастарбайтери», тобто східні робітники. Коли під час німецько-радянської війни добровольців не вистачало, гітлерівці робили масові облави на окупованих територіях, тим самим, за підрахунками істориків, депортували майже мільйон українців. Серед них і вінницька вчителька-пенсіонерка Надія Прибельська пережила депортацію і повернулася на Україну. У бібліотеці імені Тімірязєва відбулася виставка живопису, фітодизайну, петриківського розпису, соломо та лозоплетіння. Цими техніками оперувала малеча віком від чотирьох до дванадцяти років. Вихованці Центру барви України демонструють неабиякі здібності, тому й виникла ідея презентувати успіх діток широкому загалу. У Вінниці обрали шістнадцять панянок, які будуть боротися за титул «Міс Вінниця дві тисячі сімнадцять». У кастингу взяли участь сімдесят дві дівчини. У тих, хто пройшов кастинг на участь в омріяному конкурсі, попереду насичений місяць тренувань. А ім'я Вінницької королеви краси дві тисячі сімнадцять дізнаємось п'ятого березня. Такими були основні події четверга, дев'ятнадцятого січня.